Привіт, друзі! З вами знову я, Максим, і сьогодні ми поговоримо про ще один кочовий народ – скіфський. Скіфи, прогнавши кімерійців, оселилися на їхніх землях. І жили вони там з 7 по 3 століття до нашої ери. Якщо почати говорити про скіфські звичаї, то вони доводять до мурашок по тілу. Наприклад, якщо чоловік хотів стати воїном, він був змушений убити ворога і випити його кров. Часто воїни цього народу знімали скальпи з своїх ворогів та робили з них плащі або рушники. І це ще не все. Якщо ти воїн і приймав участь в бою і хочеш отримати свою частку з награбованого, ти вбиваєш ворога, відрубуєш його голову і йдеш з нею на поділ. А якщо ворог змусив тебе добре заморочитися перед тим, як відійти у царство мертвих, то ти можеш відрубати його голову і зробити з його черепа чашу для вина. Любили скіфи й ворожіння, але якщо результат цього дійства їх не влаштовував, то вони просто спалювали ворожбита на вогнищі. Скіфи часто скріплювали свою дружбу вином, перемішаним з кров'ю. І, до речі, мати більше двох-трьох товаришів було неповажно. Одягалися скіфи так. Чим багатша людина, тим дорожчий і красивіший її одяг. А на великі свята скіфська знать одягала вбрання з позолотою. Міфологія цього народу була дуже подібною до грецької. Зевс Парайос, а Аполлон Ойтосир. Скіфи нікому з богів не будували жертовники, крім бога війни Ареса. Скіфи досить довгий час жили роздільно, кожне плем'я саме по собі, але з часом, сформувавши країну під назвою Скіфією, вони налагодили торговельні шляхи, і уже тоді була сформована знать біднота. Народ кожного плем'я поділявся на групи. Першою і найголовнішою був цар, його дружина, діти, а другим це були аристократія. Третє – воїни, які також поділялися на декілька груп. Це були командири, прості воїни, які воювали. Найчисельнішою групою була біднота.
Згуртувався цей народ у 512 році до нашої ери. Тоді, коли персидський цар Дарій І вирішив згадати образи 200-річної давності, він зібрав 700-тисячне військо, яке складалося з 80 різних народів, і прийшов на землі сучасної України з метою перемогти тих, хто ображав його країну колись. А у скіфів на той час було максимум з великими натяжками 200 тисяч воїнів. І вони вирішили воювати у тіні, заманювати ворога усередину своєї країни, розділяти на менші загони, перемагати їх, а по дорозі спалювати поля та перекривати доступ до води. З часом військо Дарія було змушене відступити, щоб не померти з голоду та спраги на чужині. І так скіфський народ став народом та країною, яка перемогла 700-тисячне військо. Ось так. Тепер про головне — скіфські кургани. Курган – це могила, у якій поховували скіфську знать. Чим більший та вищий, ширший був курган, тим поважніша особа була під ним. Будували ці кургани так. Створювали типу будинок під землею, клали туди самого покійника, вбивали його дружину, слуг, коней, ставили туди горщики з їжею, золото, коштовності. Одним словом, усе те, що могло знадобитися покійнику у потойбічному світі. Після засипали це все землею, робили великий горб і на цьому місці створювали гулянку, таким чином проводжаючи померлого у потойбічний світ. Там він мав переродитися знову і прожити своє життя ще раз. Пройшов час, і після декількох поразок скіфи вже не були таким сильним народом, як колись. І у кінці третього століття до нашої ери їх добили готи, а повністю зник цей народ у четвертому столітті під час великого переселення народів. Ось так закінчив своє існування цей ще колись величний народ.